Мені постійно постійно пишуть. Ну я думаю, це багатьом пишуть публічним людям, що О, продався, продав свою жопу. понятно. я кожен раз думаю, да кому би вже продати ту жопу? Де де ці пропозиції продати ту Немає. Нема це люди. Вони ж як думають, що ми тут вообще блогери, там коміки, публічні люди. Вони постійно такі, та це про Владний, цей, про, про Зеленський, цей і цей Порошенка. От вони думають, що це так от і працює. що тільки ти набираєш якусь критичну масу підписників, типу там 30-50 тисяч підписників в інстаграмі. Тобі особисто телефонує Петро Олексійович Порошенко або Володимир Олександрович Зеленський і своїм голосом говорить, ну, добрий день Фелікс, є пропозиція. Блін. Звісно, так і воно і працює. Ні, ну типу, це так взагалі не працює. І я, чесно кажучи, сам ну, от от все, що я вам можу розказати, от такі от копеєчні які-то пропозиції в 2000 2020 році. А зі своїх знайомих я взагалі нікого не знаю, хто б мені там щось розповідав, що до нього прийшли там з якоюсь конкретною пропозицією топити за якусь пар. Мені здається, що ці часи вже давним-давно пройшли. Що це було якраз таки актуально для артистів е в часи Юлії Тимошенко і Віктора Януковича, коли там артистів просто в відкритою скуплялі і вони їздили цими величезними турами в підтримку Якубовича, Якунєвича. Тоді це було. Зараз я думаю, що ну, цього просто навіть і немає. Зараз заставляють безкоштовно це робити. Зараз да, можливо так і працює. У мене слава Богу, ще й безкоштовно ніхто нічого не заставляє робити.